Добрий вечір. Сьогодні покажу вам смачний та швидкий маринад для м'яса. Приготуємо стейки в таку нічну атмосферу. Давайте покажу, що будемо робити. І так, що нам знадобиться? Цибулинка. Можна брати, яка вам більше подобається. Ну, з червоної буде трішки більше соку і він більш солодший. І ось такі у мене. Це корейка, тут є трішки кісточки. Це тут у мене пів кілограма, точніше шістсот грамів, три штучки. Зараз покажу, як замаринувати їх за тридцять хвилин. Тобто, поки ми розпалюємо наше багаття, у нас вже буде м'ясо готове. І так, що нам сьогодні потрібно для цього? Нам потрібна гірчиця, ну, любу, яка у вас є. Десь, давайте так, я буду казати рецепт на пів кілограма. На пів кілограма нам потрібно десь чайна ложка з горкою. Та кетчуп теж візьміть, який вам більше подобається. У мене це лагідний, ну тобто сьогодні не гострий буде кетчуп. Столова ложка є. Також солимо, перчимо. Солимо, перчимо за смаком на пів кілограма. Чайна ложечка без гірки. Перець також, який вам подобається. У мене суміш тут і чилі, і чорний. Та також ваші улюблені спеції. Давайте так, чайна ложка з горою на пів кілограма м'яса. Ну, якщо ви полюбляєте більше, кладіть більше. Тепер все це ми заправляємо цибулькою. Зараз покажу. Тут потрібно від цибулі сік, і я покажу, що треба зробити, щоб нам дало більше соку. Тобто ми її нарізаємо шматочками, як вам більше подобається. Тобто кришимо, як вам більше це буде подобатись. Нам ця цибуля в смажці, в смаженні не потрібна. Лише сюди. Зараз наріжу і покажу. Так, цибулю нарізали. Тепер сюди додаємо столову ложку олії. Соняшникової тут, оливкової, яка вам подобається. Ну, я буду додавати соняшнику. Столової ложки на пів кілограма буде достатньо.
І тепер, щоб цибуля нам дала більше соку, це такий лайфхак. Беремо і додаємо столову ложку оцету. Самого обикновенного, який у вас є, я думаю, на кожній кухні він стоїть. І все це ми ретельно вмішуємо. Тобто давимо, щоб воно аж заходило в наше м'ясо. Давимо цибульку, щоб з цибулі виходив сік. І все це ми втираємо в наше м'ясо. І даємо цьому постояти, ну давайте так, щоб було зрозуміло, півгодини буде достатньо, щоб все це у нас замаринувалося в наше м'ясо, наш стейк, набрав у себе ось цього соку з цибулі і був дуже смачний. Тому давайте включимось, вже як будемо розпалювати багаття. І так, процес смажки пішов. Жар у нас невеликий, щоб м'ясо не горіло. Але буде дуже смачно. Десь маринувалось воно сорок хвилин. Зараз покажу, коли переверну, яке воно всередині. Така імпровізована у мене решітка гріль. Але буде дуже смачно. Потім покажу, що ми маємо. М'ясо потрошку у нас засмагає. Вже потрішки стає таким красивим. Аромати тут стоять. Вам не передати. Ось так. Ось так. У нас уже ніч, але нам не мішає зробити такі смачні стейки. Включимось вже пізніше. Такі стейки краще смажити на повільному вогні. Так вони будуть соковиті та не сухі. Ось така краса у нас виходить з вами. Я думаю, ще хвилин п'ять, та буде вже все готово. В общій сумі ми смажимо десь, ну, хвилин сімнадцять, десь так. Ще п'ять хвилин, тобто давайте так, півгодини на повільному вогні. І наше м'ясо готове. Стейки наші готові. Зараз будемо його дегустувати. Давайте подивимося, що в нас вийшло.
<clears throat> Ось. Таке у нас м'яско. Запашне. Прям аромати такі стоять, що вам не передати. Давайте скуштуємо, що ми приготували. Так. Беремо стейк. Давайте ось цей. Посерединці візьмемо. М, Аромати стоять. Ну, просто вам не передати. Ось такий всередині. М, Пахне. Ну, просто. Так, беремо і куштуємо. Без нічого. Бачите, наскільки він соковитий. Ось. М. Просто. Це неймовірно смачно. Давайте візьмемо трішки кетчупу. М. Це щось. М. Тут маринад прям грає цими смаками. Саме цікаве, це його коли готовимо на повільному вогні. Тут не потрібно нам такого, щоб воно висохло. Воно всередині дуже соковите та дуже смачне. Маринад тридцять хвилин. Насичені такі смаки. М. Готуйте саме так. Можна, не треба нам навіть на вогні його готувати. Так замаринуйте в духову шафу. Або навіть на сковорідці, або в грилі. Ну, це щось. Це дуже смачне поєднання м'яса та маринаду. Це просто рекомендую повторити. Дуже смачне та ніжне м'ясо. Ось таке всередині. На вид суховате, але ні. З нього навіть витікає сік. Тому просто рекомендую. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.